У Тернополі вручили відзнаки «Мати-героїня». Отримали їх 70 жительок Тернопільщини, які виховують 5 і більше дітей. Серед тих, хто отримав відзнаку, Лілія Луцька із села Набережне Чортківського району. Жінка отримала нагороду, маючи 11 дітей. Запевняє, що виховувати їх не так і важко.
Допомагає мені чоловік і мама. А так більшість зараз сама. Мама не є здорова. Чоловік, коли я не кажу, що все не часто вдома літом, літом на роботі, осени на роботі, весна на роботі. Ну, є буває, що вдома, а в зимі постійно вдома. І діти великі, одні одним допомагають, допомагають мені. Я кілько можу їм, а так вони мені так само допомагають. Одні друге бавять.
Найстарша дитина у сім'ї Лілії народилася 2007 року, а найменша – 2023-го. Має жінка 6 синів та 5 доньок. Говорить, у стосунках між собою діти бувають різними.
Є, що люблять, ну переважно любляться, але є так, що може там зайти, аж ти, що може поштуркатися, посваритися, але би так, і такого нема. Би. Ну, я би не сказала, що діти, ну, є ж нечемні, є всіляко, треба трошки і посварити, і всіляко є, але діти менш більш можуть бути.
Нагороду за 9 дітей отримала жителька села Серединки Тернопільського району Ольга Гончар. Жінка говорить, що ця відзнака для неї дещо більше. У сім'ї Ольги найстаршому сину 26, а найменшому 4.
Коли в мене було четверо дітей, і один мені священик порадив найстаршій дитині поручити через одну дитину піклуватися, і потім другій дитині через одну молодшій. І я так думала, запізно, така порада гарна, але дуже запізно, бо думаю, вже діти підховані. Я не знала на той час, що буде 9 дітей.
Жінка розповідає, між усіма її дітьми теплі та добрі взаємини.
Коли найстарша дитина бере найменшу на руки і піклується як батько, допомагає сльози обтерти і там <laughs> деколи якимось там цукерком задобрити, то я думаю, що є любов, а любов це є майбутнє.
Після нагородження для матерів героїнь в обласній філармонії влаштували концерт. На ньому виступили народні колективи з патріотичними піснями.